Так, ось земельний. Ну, участочок такий невеликий. Тут був старий сарай. Я його сам за день майже розібрав. Наробився, звісно, страшно. Он якесь вугля старе осталося і дві стінки не завалив, бо сусіди забирають. Ще одні сусіди забрали дрова. А ось хата стара, яку мені прийдеться розбирати, валити повністю. Вон доски відклав, які лучші там. Ось цього сарая з криші. Мені підуть потім на опалубку. Ось в мене на городі, не знаю, видно. Садок мій, більші, менші яблуньки. 120 штук. Погріб. Ось цей будинок, який мені прийдеться розбирати. Сьогодні буду знімати кришу. Кришу, кришу. Ось всередині піч. Ось за стеля впала, як ви бачите. Тобто аварійний, мабуть, як оцю по опору забрали, воно і впаде все. Розбирати її буду поки що по оце вікно. Ну, тобто по пічу ось так. Ось так. Поверху, ось по балку розберу, а цього поки що лишиться. Ну, кришу зніму всю. Ну, зараз почнемо працювати. Сарай розбирав сам, ніхто мені не допомагав. Участок отак 12,5 метрів, а від сітки тої ось до хати 12. Але мені мішає кусок хати, бо тут буде фундамент нового будинку. Все, розберу, потім покажу далі.